Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Друзі, даний відеоролик взагалі знімаю тільки для того, що дуже багато було приватних просьб особисто до мене. Дуже багато людей писали коментарі під відеороликами. Ростік, зніми, будь ласка, і розкажи, що таке опціони, і як взагалі на цьому можна втрачати гроші, ну і, можливо, заробляти гроші. Тому, а чому би вам не розказати, чому би вам не показати? Звісно, я зараз дуже сильно детально в то не хочу поглиблюватися, бо не, не думаю, що це для багатьох буде взагалі цікаво, але взагалі поверхнево пройтися, показати, як це взагалі працює, чому би і ні. Звісно, запрошую до перегляду, прошу насамперед поставити лайк, підписатися на даний канал і підписатися на мій телеграм-канал, от, оскільки там публікую всю актуальну інформацію по фондовому ринку і по своєму інвестиційному портфелі. Отже, друзі, дуже багато коментарів, власне, було про опціони після того, коли я просто показував скріншоти на своєму телеграм-каналі, де показував по факту, ну і падіння велике мого інвестиційного портфеля. Ну і знову ж таки, то, що зараз показую, що він, наприклад, зараз оцінюється там вісімдесят шість тисяч американських доларів. І дуже багато людей навіть знають, що я тут продав більшість своїх активів, маю на увазі акцій, і вивів частину грошей. І тоді, наприклад, мій портфель двадцять шостого — двадцять сьомого грудня оцінювався в тридцять три тисячі доларів, а зараз вісімдесят шість, тобто по факту більше п'ятдесяти тисяч доларів я встиг заробити за, ну, за по факту за два місяці. Для дуже багатьох це стало цікаво. Давайте покажу я взагалі, як це працює. Отже, взагалі, що таке опціон? Опціон – це право купити або продати активи, маю на увазі акції, по заздалегідь умовленій, домовленій ціні. Як це взагалі працює? Отже, подивіться. Розкажу вам на прикладі тої самої компанії PayPal. Допустимо, вона на сьогоднішній час коштує одна акція шістдесят сім доларів. Допустимо, ви хочете купити сто акцій, і вам на це потрібно на даний час сьогодні шість тисяч сімсот доларів, щоб купити сто акцій. У вас таких грошей немає, але, допустимо, у вас десь там є п'ятсот доларів. А ви прекрасно розумієте, ну, наприклад, підозрюєте, щось там знаєте більше, що акції буквально за три місяці будуть коштувати, ну, приблизно хоча б мінімум вісімдесят доларів, або, можливо, там мінімум сто доларів. Тобто ви прям впевнені, що акції будуть зростати. І що ви можете зробити? Ну, по-перше, у вас немає грошей, чи то брати якийсь кредит, чи ще щось. Ні. Подивіться, ви можете піти іншим шляхом і купити право на покупку акцій по заздалегідь умовленій ціні. Отже, заходите, як це взагалі заходити на опціони, я хочу показати вам, як це взагалі виглядає. Е, можете це зробити багатьма способами. По-перше, можете зайти тут в пошук акцій, вибрати любу акцію. Давайте буду вам показувати на прикладі тих самих опціонів, які в мене на сьогоднішній час знаходяться. Це на компанію Palantir і на компанію Alibaba.
Просто входжу сюди, вибираю акції компанії, можете побачити акції, опціони. Якщо перейдете одразу безпосередньо тут, тут на опціони, то, чесно кажучи, отримаєте щось таке і буде досить таки важко візуалізувати і, і пояснити вам це все. Тому я, заходьте, чи там, не рекомендую взагалі торгувати опціонами, бо це, бо там можете втратити навіть всі свої гроші. Ну, але взагалі, то заходьте так, Palantir, заходите, заходите на акцію і вже з, да, з даного вікна відкриваєте тут закладку опціони, так? Ну і давайте покажу вам на тому прикладі. Допустимо, нам, щоб купити сто акцій Palantir, зараз треба майже вісім тисяч триста доларів. А ви знаєте, що буквально за місяць вони будуть коштувати сто тридцять доларів. Ну і логічно, ви не хочете втратити тої можливості. А знову ж таки, ви думаєте, що за місяць, тобто за тридцять один день, тут можете побачити, знову ж таки, тут багато різних цифр, бо це вже торгівля, можна сказати. Ну і нам найважливіше це шкала часу. І, наприклад, ви розумієте, що десь там за мінімум півтора місяці, тобто десь сорок чотири дні, акції будуть коштувати набагато-набагато дорожче. Ви можете придбати собі право купити дані акції, заплативши певну премію комусь. Це називається покупка кол опціону. Тобто тут взагалі, подивіться, ви вибираєте собі тут дату. Допустимо, давайте візьмемо один місяць, так, четверте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це так то виглядає тут на англійській мові, знову ж таки. Ну і тут внизу маємо страйк. Страйк – це рівень ціни, вартість акції. Можемо побачити по лівій стороні коли, по правій стороні пути. Так воно на англійській, в принципі, так само пишеться. Що це означає? Коли – це кол опціон, це, власне, якщо акції будуть зростати, ми на тому будемо заробляти, а пут опціон, якщо акції будуть падати, ми на тому теж можемо заробляти. Знову ж таки, я тут купив, наприклад, багато пут опціонів, бо я розумів, що акції, наприклад, найближчим часом будуть сильно-сильно падати вартості. І знову ж таки, то право буде збільшуватися. Знову ж таки, тут дуже багато інформації, не так то легко вам в, буквально в десятихвилинному відеоролику хоча б щось пояснити, але можете побачити, що тут є різна ціна. Є страйк там шістдесят доларів, там, не знаю, навіть до, подивіться, до ста вісімдесяти п'яти на сьогоднішній час є взагалі ціна. Там за тридцять один день, я не думаю, що акції так зростуть чи впадуть, але все одно. Отже, як, що ви можете зробити? Знову ж таки, як, якщо підозрюєте, знаєте, що, що акції будуть коштувати сто двадцять доларів, подивіться, ми можемо зайти, наприклад, вибрати тих тридцять один день і купити собі право придбати дані акції в ціні, ну, допустимо, вісімдесят два долари. Тобто за місяць часу у вас буде, наприклад, заробітна плата, або у вас появляться гроші, появиться тих вісім тисяч двісті доларів, то щоб придбати дані сто акцій по тій ціні, подивіться, тут страйк, вибираємо страйк, тобто та ціна, яка є на сьогоднішній час, То нам потрібно на сьогоднішній час заплатити комусь, тобто тій людині, яка десь там є по другу сторону екрану, сімсот, е, вибачаюся, купити нам треба call опціон, е, потрібно заплатити сімсот п'ятдесят доларів. Знову ж таки, дана ціна дуже сильно міняється, тому якщо я зараз натисну і тут е, воно там заактуалізується, то я думаю, що, скоріш за все, дана ціна інакша. Тут можете побачити Ask Bid, то десь приблизно навіть, навіть менше семисот п'ятдесяти доларів. Тобто, ми, нам зараз, тобто ми купимо один call опціон на дану вартість за сімсот п'ятдесят доларів, то з нашого рахунку зніметься сімсот п'ятдесят доларів. Тільки дивіться, що відбувається в тому моменті, коли акції дійсно за тридцять один день будуть коштувати, ну, допустимо, люба, люба, люба цифра, допустимо, сто доларів, так? То уявіть собі, що у, ви вже заплатили по факту там тих, скільки там було, вісімдесят два долари, так? Ви заплатили тих сімсот п'ятдесят доларів премії, все, воно з вас знялося, але в тому випадку, якщо навіть от, на, станом на четверте квітня акції будуть коштувати сто, сто двадцять, без різниці скільки грошей, маю на увазі більше вісімдесяти двох доларів, хоча б на один цент більше вісімдесяти двох доларів, то у вас на рахунку появиться сто акцій. Знову ж таки, на там той період часу мають бути гроші. Ну, тих вісім тисяч двісті доларів, без того ніяк. Хоча там ще є теж інша можливість, бо брокер може дещо зробити певні свої махінації, і у вас появляться просто гроші. Ну, але на тому зупинятися не буду, а пояснюю, що, наприклад, акції коштують на цей період часу, той за місяць часу коштують сто двадцять доларів за одну штуку, тобто сто акцій коштує дванадцять тисяч доларів, то у вас появляється сто акцій по ціні вісімдесят два. Тобто, розумієте, і ви в даний момент, в дану секунду, в той самий день можете продати дані сто акцій за дванадцять тисяч доларів. Ну, там, скільки вони будуть коштувати, маю на увазі, якщо сто двадцять, це сто штук, це дванадцять тисяч доларів. Тобто, ви зараз віддаєте комусь там сімсот-сімсот п'ятдесят доларів премії, а потенційно можете заробити чотири-п'ять тисяч, а можливо навіть більше, якщо акції будуть сильно і сильно зростати. Розумієте, ви втрачаєте гарантовано сімсот доларів. Тільки, знову ж таки, чому на цьому можна теж втратити? Бо якщо акції не будуть коштувати вісім тисяч, маю на увазі, не будуть коштувати вісімдесят два долари за місяць часу, а будуть коштувати менше, то ту премію, що ви заплатили комусь, вона у вас вже буде знята, і по факту ви дані гроші вже втратите. Маю на увазі, і у вас акцій не буде, бо акції будуть коштувати дешевше, тобто ваш опціон згорає. Надіюсь, все зрозуміло, бо це дійсно важко зрозуміти. Є інший варіант взагалі, бо тут можете побачити, тут є чотири Чотири можливості. Це можемо купити call опціон, продати call опціон, купити put опціон і продати put опціон. Це різні е, варіанти. Маю на увазі, якщо у вас є гроші, ви знаєте, що акції будуть зростати, щоб на цьому заробити, ми купуємо call опціон. Якщо у вас є е, акції, наприклад, там сто штук хоча б, так, бо там рахується, якщо сто штук на рахунку акцій, то ви можете там продати один call опціон. І, допустимо, зараз акція коштує вісімдесят один долар, а я, наприклад, прекрасно розумію, там щось маю в мене в голові, наприклад, є, що акції до місяця часу не будуть коштувати там більше вісімдесяти п'яти доларів. Тобто вони будуть там вісімдесят чотири, вісімдесят чотири з половиною, навіть, можливо, впадуть. То щоб додатково заробити, маючи на тих сто акцій, я можу продати call опціон і отримати дану премію. Маю на увазі, наприклад, в даному випадку шістсот двадцять доларів. Тільки що тоді відбувається, якщо я помилився, наприклад, і акції зростають на протязі того самого місяця часу, що я тут обрав, навіть до рівня ста доларів. Ну, по факту нічого, бо ви ту премію отримуєте в той сам день, коли продаєте даний опціон, а е, додатково у вас в того самого четвертого квітня наприкінці дня, бо це е, п'ятниця, бо тут кожен опціон закінчується якби в п'ятницю, то просто у вас зникнуть дані сто акцій, і в звіті буде показано, що вони були якби продані по даній ціні, по вісімдесят п'ять доларів. І у вас просто буде вісім з половиною тисяч доларів кешу. Тобто, розумієте, і ви додатково отримаєте премію, тих шістсот з чимось, наприклад, доларів, і додатково продасте акції по вісімсот п'ятдесят, по вісімдесят п'ять доларів за штуку. Тільки тут, знову ж таки, ви якби себе обмежуєте, бо якщо акції зростуть, наприклад, навіть за той місяць часу до двохсот доларів за одну штуку, ну то потенційно сто акцій буде коштувати двадцять тисяч доларів. А ви якби їх продасте за вісім з половиною, плюс там додатково там шістсот доларів приблизно тої премії отримаєте. Тобто десь за дев'ять двісті продасте. Тобто, розумієте, ви ви якби отримаєте ту премію, але додатково себе якби обмежуєте в тому. Ну і з другого боку, я, наприклад, що купую? Е, я, наприклад, прекрасно розумію, що десь до квітня місяця, ну, допустимо, до сімнадцятого квітня, акції будуть коштувати, ну, допустимо, п'ятдесят доларів. Як я на тому можу заробити? Я можу купити пут-опціон. Це якби купити право продати комусь акції по заздалегідь умовленій ціні. Ну, знову ж таки, різницю собі лишити в кишені. Я розумію, що інформації багато, важко це все сприйняти, але якщо прочитаєте, дізнаєтеся, можливо, хочете, запишіться до мене на приватну консультацію. Звісно, вона платна, бо мій час теж якби чогось там коштує. Пам'ятаєте, можете це зробити в Telegram написавши. Ну і подивіться, маю на увазі, що я купив, наприклад, опціони на там сімдесят доларів до сімнадцятого квітня. Бо думаю, що там Трамп зараз вийде, тарифи, буде криза жорстка, компанія переоцінена, можете побачити, зараз упадає на дві цілих сімдесят п'ять сотих відсотка. І це круто, бо купивши, наприклад, даний опціон за сімдесят доларів, то за, якщо акції впадуть, наприклад, не знаю, навіть до п'ятдесяти п'яти, ну якби так було, то я би був дуже щасливий, бо на тому би заробив дуже і дуже сильно. Бо пам'ятайте, що ми купуємо контракт, якби один, ну, наприклад, за ціною сімдесят, то ми купуємо потенційно сто акцій. Тобто кожен один долар менше як сімдесят доларів, це плюс сто доларів до моєї позиції, маю на увазі до, е, якби до, до, до тої позиції, тобто в кількості грошей. Тобто, якщо б так сталося, наприклад, і акції впали, не знаю, до ціни п'ятдесят доларів, ну, то різниця двадцять доларів між тою ціною страйку, по якій я продав, купив той пут, це тих двадцять, а двадцять на сто – це дві тисячі доларів. Знову ж таки, купивши один опціон, потративши, наприклад, на сьогоднішній час там три долари шістдесят центів, знову ж таки, воно міняється цілий час, тому потрібно це прекрасно розуміти, то я собі гарантую якби таку можливість, якщо акції опустяться нижче сімдесяти доларів, ну хоча б там нижче шістдесяти, там сім з половиною, у мене увазі, щоб ще відбити ту премію, яку я заплачу, ну то я на тому по факту буду майже не обмежений в заробітку, бо акції можуть падати, падати, падати. Знову ж таки, є там до нуля, до одного долара, я не думаю, що воно впаде, але все одно там до доларів двадцять, до доларів тридцять може впасти. І купивши один опціон, я можу собі гарантувати таким чином там заробіток. Як, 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 що в мене є, наприклад? Давайте я покажу вам в, в реаль-, якби, на реальному при-, прикладі. Можете побачити, зараз акції падають вартості, а опціон зростає. Вартість там портфеля зараз вісімдесят сім з половиною, так, вісімдесят сім з половиною тисяч доларів. Дуже швидко змінюється це все. Ой, дев'яносто одна тисяча доларів, можете побачити. Плюс десять тисяч доларів за сьогоднішній час. Завдяки тому, що, але мож, що опціони зростають. Але можете побачити, що, по-перше, в мене не один опціон. Пам'ятайте, що один опціон, якщо акції падають на один долар, це плюс сто доларів до позиції. А в мене, подивіться, п'ятдесят контрактів, тридцять і двадцять. Це в сумі сто. Тобто, якщо акції на даний час, наприклад, падають на один долар, ну то в мене плюс в портфелі плюс десять тисяч доларів. Так, дійсно, це багато-багато, але пам'ятайте про те, що в мене опціони за ціною шістдесят-сімдесят доларів. Тобто, так би було, дійсно, плюс там десять тисяч доларів, маю на увазі <clears throat> то, що вам пояснюю, так би було дійсно, якби акція падала на один долар, було би плюс десять тисяч доларів в портфелі. Тільки один тут нюанс такий, що на сьогоднішній час акція коштує вісімдесят доларів. І щоб таке щось мати, акції мають коштувати дешевше, як тих сімдесят, вісімдесят Так, шістдесят і сімдесят доларів. І тільки після досягнення даного рівня я якби реально почну заробляти. Хоча, знову ж таки, зараз заробляю, можете побачити, що в один, що другий опціон, що в третій, скільки заінвестував і скільки на сьогоднішній час варта дана позиція. Тут взагалі плюс чотириста відсотків, чи там триста, рахуйте, не, не знаю, не пам'ятаю. Ну і знову ж таки, як можна на цьому заробляти? Бо, так як я вам пояснював на тому прикладі, що ми можемо купити там на, рів-, на тому рівні, де знаходиться ціна, але знову ж таки, ми можемо купити і дещо інакше. Подивіться, заходимо в опціони. Наприклад, я розумію, що акція впаде там до рівня п'ятдесяти, так, доларів до місяця часу. Даю собі час там сорок чотири дні. І я не купую е, пут опціон за той вісімдесят доларів, так, бо мені потрібно за один контракт заплатити сімсот тридцять доларів, якби, премії комусь, тобто такої, скажімо так, комісії. Ну, це не комісія, це премія, бо комісія ще додатково тут буде. А я можу піти іншим чином, купити даний опціон на меншу суму, допустимо, там, на сімдесят, і можете побачити, що тут сімсот тридцять доларів премії заплатити треба, а тут триста шістдесят. Але якщо по ціні шістдесят, то я заплачу сто шістдесят шість доларів. А тепер уявіть собі, що буквально акції в один день, в два дні найближчим часом, бо тут ще є той час, який дуже важливий саме в опціонах, падає, наприклад, ми, я купую там зараз за сто шістдесят шість доларів за один контракт, бо, звісно, можу собі дозволити набагато більше тих опціонів, там, допустимо, десять, це я потрачу тисячу, там майже сімсот доларів, а можу потратити сімнадцять тисяч доларів, купивши сто опціон контрактів. Так, але якщо акції там найближчим часом падають до два, до, на тих двадцять доларів і коштують шістдесят на сьогоднішній, якби на той час, ну то приблизно та сама премія буде вже не один шістдесят чотири, а сімсот сорок, тобто ікс чотири, ікс п'ять приблизно виходить. І я не мушу буду тримати до самого кінця, аж до сімнадцятого квітня. Я зможу просто в будь-який день натиснути на кнопочку «Продати» і заробити. Таким чином, можете побачити, в мене так і, наприклад, даний опціон зріс, бо я його купив, там, коли акції були приблизно під сто доларів майже за штуку, я купив сімдесят, тобто аж там потрібно було акції впасти на тридцять відсотків. Тоді той опціон дуже дешево коштував, бо всього-навсього, бачите, я вам в попередньому прикладі показував там вісімсот, сімсот, сто п'ятдесят доларів, а моя ціна нуль дев'яносто сім. Тобто, уявіть собі, моя якби та комісія, скажімо так, премія нуль дев'яносто сім. Це стільки я заплатив за один контракт. Знову ж таки, акції сильно впали, тому та ціна того страйку сімдесят доларів стала набагато ближчою якби до цілі. І більше, більше шансу є, що акції з вісімдесяти доларів за штуку, скільки вони зараз приблизно коштують, дойдуть до сімдесяти доларів, тобто їм потрібно впасти ще на одинадцять доларів, а ніж акції, коли коштували сто доларів, їм потрібно було дійти до сімдесяти, тобто впасти на тридцять доларів. Надіюся, розумієте.
Тому то право, скажімо так, стало дорожче оцінюватися, тому так то все виглядає. Так що, чесно кажучи, опціони – це такий інструмент для торгівлі, для людей, які розуміють, куди просто буде йти вартість акцій тої чи іншої компанії. На тому можна заробити просто в рази, в рази більше. В тому потрібно розбиратися. Знову ж таки, можливо, захочете, зверніться до мене на приватну консультацію, будь ласка, поговоримо, поясню взагалі на прикладі, як ви можете на тому заробляти. Ну, але знову ж таки, загалом ви, скоріш за все, будете втрачати гроші, бо будете купувати то, що не потрібно, будете купувати, наприклад, на зростання акцій, а акції будуть падати. Ну, але таким чином ви можете, скажімо так, інвестувати набагато менше грошей, тобто вкладати набагато менше грошей. Якщо дійсно будете праві, будете заробляти прям сотні, тисячі відсотків. Так це все працює. Якщо вам буде потрібно, не знаю, якийсь відеоролик більш детальний з поясненням того всього, як це взагалі все виглядає, то дайте мені знати в коментарях, постараюся ще зняти більш детальний, скажімо так, такий міні-курс по інвестиціям.